Доброго ранку, це «События» на каналі Україна. В студії для вас працює Олександр Мозговий. Дивіться у цьому випуску. Із Михайла Добкіна у Києві зробили зеленого чоловічка. А Олегу Царьову дісталося ще більше. За що? Макіївські депутати голосують за, на яку вимогу ополченців пристали місцеві обранці. Федералізація України вже не заборонена тема. Про найближчі переговорні плани США, Є С, України та Росії. Дивіться просто зараз. Притягнути до відповідальності за сепаратизм кандидата у президенти України Олега Царьова вимагають активісти Майдану. Напередодні ввечері його після виступу в прямому ефірі на одному з політичних ток-шоу повезли одразу до Генпрокуратури. Чекаючи виходу Царьова, активісти прокололи колеса авто, на якому приїхав політик, і змусили міліцію обшукати автомобіль охоронців кандидата у президенти. В салоні знайшли холодну та вогнепальну зброю, нашивки та військову уніформу. Коли Царьов нарешті з'явився на сходах, його оточив натовп. Політика закидали яйцями, побили, заштовхали в мікроавтобус і повезли до Служби безпеки України. Щоправда, звідти активістів завернули до Генпрокуратури. Поспілкувавшись із слідчими, Царьов постав перед журналістами з оголеним торсом, демонструючи на камеру синці.
Ситуация, когда кандидат в президенты, за которым, за которым стоит достаточно большое количество людей, который приехал для того, чтобы донести точку зрения тех людей, которые восстали на Юго-Востоке, как в свое время восстали на Западной Украине. Вместо того, чтобы услышать эту точку зрения, на меня совершено нападение.
А ось Михайла Добкіна у Києві обсипали борошном та облили зеленкою. Кандидат у президенти також приїхав у студію одного з українських телеканалів, аби взяти участь у політичному ток-шоу, коли його атакували мітингувальники. Добкін поскаржився, що агресивно налаштовані активісти пробили колеса його машини. Також постраждали помічники кандидата. Наступний фрагмент ми покажемо без звуку з етичних міркувань.
Ввести миротворців ООН в Україну запропонував виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. У телефонній розмові з генсеком ООН Пан Гі Муном він висунув ідею підключити представників миротворчих сил організації до силової операції на сході України. За словами Турчинова, приїзд блакитних шоломів підтвердить легітимність і правомірність дій Києва. Сталося це за кілька годин до того, як Турчинов підписав указ про початок антитерористичної операції, коли збіг термін ультиматуму до захопників адмінбудівель із вимогою скласти зброю. Проведення референдуму про статус Донецької області – така головна вимога активістів, що захопили мерію Макіївки. В адмінбудівлі вони розмістилися на першому поверсі та запевняють, що не заважають роботі виконкому. Втім, на виконання саме їхньої вимоги макіївські депутати зібралися на позачергову сесію. Ініціативу щодо референдуму підтримали одностайно. Для його підготовки обрали раду серед мітингарів. Самі активісти пообіцяли розібрати барикади під мерію Макіївки, проте розходитися поки не збираються.
Руководствуясь законами Украины о местном самоуправлении в статусе депутатов местных советов, городской совет решил поддержать народную инициативу о проведении референдума на территории Донецкой области о дальнейшей судьбе Донбасса.
Митинги, скорее всего, будут продолжаться, потому что просто они будут в мирном русле совершенно, без лозунгов негативных, без деструктива и выкриков. Этот митинг сейчас сдерживает те деструктивные силы, которые дестабилизируют ситуацию в регионе.
Тим часом у Слов'янську ця ніч минула відносно спокійно, однак його мешканці вже відчувають багато незручностей через останні події у місті, які саме телефоном нам розповів кореспондент Сергій Іванов.
У Слов'янську сьогодні у зв'язку з нестабільною ситуацією не працюють державні і деякі комерційні установи. З сьогоднішнього дня на невідомий час закриті всі школи, дитячі садочки та інші заклади системи освіти. Три українських банка закрили свої відділення, які розташовані саме у Слов'янську, і два відділення у Краматорську. Складна ситуація з пересуванням по Слов'янську. Не працює громадський транспорт. Мер Нелі Штепа каже про те, що оскільки захоплена мерія, зараз не працює казначейство і вона не може виплачувати зарплатню, тому найближчим часом грошей містяни не очікують. Є проблеми також із санаторно-оздоровчим центром для дітей-сиріт «Ізумрудний город». Наразі туди відправляли машину з продуктами харчування для дітей, але її заарештували і зараз діти перебувають голодні.
Блокпости встановлюють на під'їздах до Дніпропетровщини та обласного центру. З мішків зі спеціальною сумішшю зводять стіни метрової висоти. Їх уже близько двох десятків, кажуть у штабі національного захисту. Закінчити зведення активісти планують за два-три дні. Після цього тут організують спільне чергування з ДАІ та патрульною службою.
Через два апрельских дождя это будет бетон.
Бетон. Во всяком случае, задержать мы задержим. Ненадолго, но насколько...
Может, не для вертолета.
Да, насколько сможем, настолько и задержим.
Это уже специалисты непосредственно ГАИ, М В Д, они уже будут определять, какие подозрительные, какие неподозрительные машины. Наша здесь участь помочь им построить эти блокпосты для того, чтобы им тоже было здесь безопасно.
Натомість у Рівному військові взялися посилено охороняти спокій громадян. Чергують і самі, й разом із міліціонерами.
Рівняйсь. Струнко.
Микола Кормогородський працює у Рівному лише два тижні. До місцевої військової служби правопорядку перевівся з Євпаторії, адже після окупації Криму відмовився переходити на бік росіян, лишившись вірним присязі.
Командування прийняло мене тепло, е, надають допомогу, всю, яку можуть. Е, Познайомилися з всім особовим складом.
Поки кримчанина до охорони порядку не залучають, йому потрібен час, аби вивчити місто. Втім, без роботи чоловік не сидить.
Основні його задачі будуть це забезпечення перепускного режиму, охорони оборони, бази зберігання, яка знаходиться в С М Т Оржів.
Через останні події на сході рівненські військові посилено охороняють місто. Щодня курсує шість патрулів, у складі кожного троє бійців. У першу чергу перевіряють людей у формі або камуфляжі.
Товаришу солдат, начальник патруля військової служби правопорядку прапорщик Євчук, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Після шостої вечора до військових приєднуються міліціонери. Жителі міста таку ініціативу схвалюють.
Доцільно, хай виявляють дезертирів, яких зараз призвали до лав Збройних сил, але які, ну, не виконують свій обов'язок. Пильність не зашкодить.
Варто патрулювати. А чому? Тому що екстремістські заходи по всій Україні, треба їх припиняти на місці.
Поки жодного екстреміста патрулі не виявили, лише кількох хуліганів на підпитку. Але з вулиць Рівного військові зникнуть, коли на сході України запанує спокій. Антон Тупчій, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Інформаційна програма «События. Рівне».
Утриматися від застосування зброї з таким закликом до всіх сторін конфлікту на сході України звернулися країни-члени О Б С Є. Ввечері постійна рада організації зібралася у Відні на екстрене засідання по Україні. Раніше її делегація відвідала Слов'янськ, щоб на власні очі побачити, що відбувається в місті. Представники США та Європи звинуватили Москву в провокуванні заворушень, проте російський посол усе заперечує. Поки постійна рада О Б С Є вирішила продовжити роботу місії та розширити її утричі до трьохсот експертів.
Є С готується до запровадження нових санкцій проти Росії. Про це заявили міністри закордонних справ країн-членів Євросоюзу на позачерговій зустрічі у Люксембурзі. Говорили знову про ситуацію на сході України і подальші відносини з Москвою. Поки що вирішили розширити перелік російських громадян, які підпадуть під заборону в'їзду до Євросоюзу і замороження активів та банківських рахунок, рахунків. А хто саме опиниться у чорному списку, має оголосити Єврокомісія.
Подальші санкції мають бути відповіддю на поведінку Росії. Не може бути жодних сумнівів, що це було заплановано Росією. Сили, які у цьому беруть участь, добре озброєні, добре підготовлені, добре екіпіровані та скоординовані, поводяться так само, як і російські військові поводилися в Криму. Тому має бути чітка міжнародна реакція.
The problem is that it looks very, very similar to what happened previously in, in the um, so, uh, you know, if um,
Проблема в тому, що це дуже схоже на події в Криму. Якщо це виглядає як кінь, ходить як кінь, то зазвичай це кінь, а не зебра.
Ну і Євросоюз готовий розглянути ідею референдуму про федералізацію України на переговорах у Женеві. Зустріч представників США, Є С, України та Росії на рівні міністрів закордонних справ відбудеться в четвер.
Expand the list. We continue to support the efforts to stabilise the situation.
На ній міжнародні посередники обіцяють досягти хоч якогось компромісу між Києвом і Москвою.
We'll also continue our diplomatic engagement.
Зокрема, говоритимуть і про можливу зміну державного устрою України на федеративний.
Today approved two key measures
Зустріч у Женеві має обов'язково відбутися, і я закликаю усі країни-учасниці не допустити її зриву.
aimed at providing economic First, a decision providing up to one billion euros in macro-financial assistance to Ukraine to support economic stabilisation reform agenda.
Зокрема, ми обговоримо і можливість провести референдум. Якщо він і відбудеться, то за нормальних умов при гарантуванні миру і безпеки усіх його учасників.
A regulation granting
І стисло про події, які вийдуть на перші шпальти протягом цього дня. Отже, Окружний адмінсуд Києва має ухвалити остаточне рішення щодо відключення чотирьох російських телеканалів в Україні за пропаганду і спотворення інформації. Наприкінці березня суд тимчасово заборонив мовлення Ер Те Ер «Планета», Першого каналу, «Росія двадцять чотири» та Ен Те Ве «Світ» на клопотання Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Гендиректор Першого каналу Костянтин Ернст говорив про намір особисто бути присутнім на засіданні суду.
Мне кажется, достойно. И я надеюсь, мы пробили.
Верховна Рада сьогодні може поновити призов до армії та прийняти у другому читанні закон про забезпечення прав громадян України на тимчасово окупованих територіях. Такою визнано Автономну Республіку Крим та місто Севастополь. Також на повістці закон про обрання мерів великих міст у два тури. Адміністрація президента США Барака Обами вже сьогодні може запровадити нові санкції проти Росії через її дії у східній Україні. Про це з посиланням на джерела у Білому домі повідомило видання The Daily Beast. Про які заходи йдеться, поки невідомо, їх ще узгоджують із лідерами Є С. Наступні события о восьмій, а просто зараз економічний дайджест із Володимиром Курінним. Залишайтеся з Україною.
Час переходити до АКСА. Спонсор показу АКСА страхування.
Новини це Укрнет.
На сході України закриваються банки, а бензин продовжує дорожчати. Найцікавіше зі світу економіки і бізнесу прямо зараз вітаю. Банки перечікують. Кілька відділень фінустанов у Донецькій області призупинили свою роботу. Найбільше у Слов'янську та Єнакієвому. Банки закрили відділення, які знаходяться найближче до епіцентрів конфлікту. Фінустанови не хочуть ризикувати безпекою своїх клієнтів та співробітників. Коли свою роботу поновлять, банкіри прогнозувати не беруться. Бензин продовжує дорожчати. Цінники на стелах А З С впритул наблизилися до позначки шістнадцять гривень за літр дев'яносто п'ятого. Найбільший приріст у мережах, що торгують імпортним пальним. Вони докинули по вісімдесят-дев'яносто копійок на літрі. Усе через стрибок долара. Нагадаю, антимонопольний комітет тиждень тому рекомендував операторам заправних станцій розцінки знизити, однак компанії дружно вимогу проігнорували.
За декілька днів на дві гривні падає вартість самої гривні, а ми повинні розуміти з вами, що співвідношення гривні до долара є визначальним для ціноутворення. Ми побачимо ці ціни і шістнадцять гривень за літр по бензину.
Важлива новина для підприємців. Податковий кодекс перепишуть вже до кінця цього року. Із дві тисячі п'ятнадцятого він має набути чинності. У Кабміні планують скоротити кількість контрольних органів та, та з двадцяти податків лишити десять. Уряд вже відмовився обкладати збором депозити. Замість цього планують ввести прогресивне оподаткування доходів. Чим більші заробітки, тим вища ставка стягнення. Якщо плануєте подорож на травневі, відкладайте більше грошей. Автобусні квитки подорожчають на десять-двадцять відсотків. На великодні свята квитки продаватимуть ще за старою ціною, а от з травня введуть нову. Найзатребуваніший напрямок нині – Львів, кажуть експерти. Туди вже продали вдвічі більше квитків, ніж торік. Огляд середніх цін на житло в найбільших містах країни. За тиждень вартість квадратів змінилась несуттєво в межах одного відсотка, хоча є і виключення. Так у Львові трикімнатні підскочили на шістнадцять відсотків, за квадрат вже просять майже тисячу сімсот двадцять один долар. А найвідчутніше подешевшало однокімнатні у Запоріжжі на одинадцять відсотків, за квадрат просять шістсот тридцять два долари. І про валютні котирування. Гривня продовжує своє сумне піке. Долари, євро в обмінниках за добу подорожчали на двадцять-двадцять п'ять копійок. Американця нині купують у середньому по тринадцять тридцять два, євро по вісімнадцять шістдесят один, рубль тридцять шість копійок. Це були новини економіки. Наступного разу побачимось після Событий о восьмій. І не перемикайте. Тала Калатай вже чекає на вас у студії «Ранку з Україною».
Новини це Укрнет.
Час переходити до АКСА. Спонсор показу АКСА страхування.